Пане Борисе, у нас на прямому зв'язку з нами ще Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань. От у нього запитаємо, як у нас зараз справи з розподільчою генерацією. Пане Геннадію, вітаємо в ефірі.
Вітаю.
Вітаю вас.
Отже, бачимо, що відбулася
Якщо казати про децентралізовану,
чергова атака на об'єкти енергетичної інфраструктури, розподільча генерація. Ми вже з вами говорили під час ефірів, що деякі області активно впроваджують це. Після такого обстрілу, чи передбачаєте ви, що і інші регіони, ті, які ще не активно долучилися до розподільчої генерації, будуть це робити, чи все-таки будуть чекати відновлення центрального енергетичного забезпечення?
ну, важко взагалі казати про будь-які зміни, оскільки енергетика – це надто інерційна галузь, щоб можна було впродовж там 3, 6, 9 місяців перебудувати повністю її архітектуру. Ну, пан Борис сказав про те, що у нас раніше були 15-20 ТЕС і ТЕЦ величезних, які закривали піки споживання вранці і ввечері. Ну і атомна генерація, яка забезпечує базову потужність. Так от у нас і до війни був дуже суттєвий дефіцит цієї маневрової потужності, тим більше високоманеврової потужності. Тобто ми не могли суттєво змінювати обсяги генерації електричної енергії впродовж доби. І ця нестача, вона оцінювалася до війни обсягом в 4 гігавати. І як свідчать події нинішні, ось якраз нам і не вистачає оцих самих 4 гігаватів. Чи точніше там 2 гігаватів високоманеврових потужностей і 2 гігаватів систем накопичення енергії. Це було в відповідному звіті Укренерго останньому довоєнному. І зараз так потрібно думати над розбудовою цієї розгалуженої мережі малих електростанцій, і вони можуть бути і тепловими, і гідроелектростанціями, і станціями на відновлюваних джерелах, на будь-якому паливі, твердому, газовому, рідкому паливі. Головна мета – це створити ось таку мережу 500 плюс станцій, які будуть об'єднані між собою в малій системи розподілу і приєднані до об'єднаної енергосистеми. Тут головне не втрапити в іншу халепу, так званий енергетичний сепаратизм, коли, наприклад, якийсь населений пункт чи регіон просто обріжуть усі лінії, які з'єднують їх з об'єднаною енергосистемою, і скажуть: ну ось ми будемо так працювати на нашому енергетичному острівці. Так робити не можна, і свідчення, що це хибна практика, це те, що відбулося з колишніми республіками Радянського Союзу, в яких ВВП відразу впав після розвалу цієї структури через те, що обірвалися всі зв'язки. Не можна допускати енергетичного сепаратизму, але потрібно розбудовувати децентралізовану генерацію, тому що в цьому наше майбутнє. І ця децентралізована генерація, знову ж таки, як правильно казав пан Борис, вона потрібна Україні, як Україні потрібна і атомна генерація, що забезпечуватиме базову потужність, яку споживають великі підприємства впродовж всієї доби в однакових обсягах.
Пане Геннадію, зазначається, ось заявили в Укренерго, що через чергову цю масовану російську атаку доведеться вже коригувати плани із енергетичної підготовки до зими. То що ж у нас за план такий був, що через одну атаку РФ ми вже зараз мусимо коригувати насправді весь план?
Та ні, ну тут порядок, звісно, можна порядок дій коригувати потрібно. І це, до речі, нормальна ситуація. Коригування планів. План – це не догма. План – це не там, не знаю, якщо Біблію постійно коригували впродовж там останніх там років тисяча чи скільки, то зрозуміло, що точно так же коригують і будь-які документи з огляду на ті обставини, які склалися. В цьому немає нічого хибного, це правильні дії. Якщо потрібно перерозподілити ресурси, то це потрібно робити. Наприклад, зараз були пошкоджені в основному об'єкти, які забезпечують передачу і розподіл електричної енергії.
Угу.
І туди спрямовуватимуться більше ресурсів. Це нормально, тому що зараз нестачі генерації насправді немає. Є нестача потужностей передачі електричної енергії з заходу на схід та з півночі на південь. Тому в регіонах, таких як там Лівобережна Україна, столичний регіон, Одещина, зараз найбільші проблеми з електричною енергією. Але ці проблеми вирішуватимуться. І на відміну від пана Бориса, я маю достатньо реалістичний прогноз, який полягає в тому, що впродовж опалювального сезону у нас через об'єктивні підстави будуть по 3-4 черги вимкнень в рамках графіків стабілізаційних вимкнень, а те, що ті обмеження, які ми маємо зараз, вони будуть зменшуватися, і до початку вересня, я думаю, вони зменшаться до однієї черги вимкнення, то і до стабільного постачання електричної енергії в більшості регіонів.
Угу.
Пане Геннадію, маю ще таке питання. Ви сказали, що очевидно, що постраждали саме розподілення електроенергії, об'єкти розподілення, так? Чи означає це, що ми вже ж планували експортувати електроенергію на захід деяким країнам? Чи означає це, що ми зараз фактично можемо стикнутися з ситуацією, коли ми не отримаємо електроенергії, але для того, аби не зменшувати видобуток, ми будемо її експортувати?
Щось я не дуже зрозумів, але я контекст зрозумів. Було дійсно оголошено про можливості експорту в денні години. Тобто це не довгостроковий контракт, коли підписується, наприклад, угода між генеруючою компанією і споживачем, великим споживачем про постачання певного обсягу електричної енергії впродовж там місяця, року, десятиліття і так далі. І йшлося про експорт в профіцитні для української енергосистеми години, коли сонячні електростанції виробляють надлишок електричної енергії. І в такі години у Укренерго було два варіанти виходу з ситуації. Або скоротити генерацію на сонячних електростанціях, тобто надати відповідний наказ власникам цих станцій скоротити генерацію, або не скорочувати генерацію і в денні години в рамках внутрішньодобового ринку продавати надлишок електричної енергії. Скоріше за все, ми до цього повернемося у вересні місяці, тому що дійсно, коли добра погода і сонячні електростанції працюють наповну, то в системі виникає профіцит, що точно так же шкідливо для її балансу, як і нестача електричної енергії.
Угу.
Пане Геннадію, ще коротко поточню. Ви зазначили, що оптимістичний прогноз на опалювальний сезон – це 3-4 черги знеструмлень. А який може бути песимістичний прогноз?
Я не сказав про оптимістичний прогноз, я сказав про найбільш ймовірний прогноз, тобто про реалістичний. Я не оцінюю оптимістичний чи песимістичний, я розраховую ймовірності.
Ага.
От зараз найбільша ймовірність – це 3-4 черги вимкнень впродовж сезону. Звісно, що можуть бути коригування. Якщо Російська Федерація накопить ще 200 засобів ураження і знову ж таки запустить все це, Знову, точно так же, як і зараз, у нас виникнуть проблеми з відновленням більшості пошкодженого.
Угу.
І буде тиждень, де обмеження будуть більшими. Ну, це нормальна ситуація. Але якщо казати про весь опалювальний сезон, то ніяких блекаутів у більшості регіонів України не буде. Це, один у нас був блекаут 23 листопада, якщо я не помиляюся, 22-го року, але він відбувся, тому що енергетики взагалі геть не зрозуміли, як можна отак от порушити всі правила ведення війни, міжнародне гуманітарне право, обстрілювати масовано цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури. Але зараз всі зрозуміли, що у Путіна клепки в голові немає, він може кожного разу щось вдіяти, і потрібно лише сприймати його як стихійне лихо, а захищатися від стихійних лих енергетики можуть.
Зрозуміло. Що ж, пане Геннадію, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі.
Дякуємо за реалістичний прогноз. Вам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань. Обговорювали наслідки і відновлення енергетики після масованого обстрілу росіян 26 серпня.